Дарія Мезенцева, UKRSIBBANK. Якщо можеш, бери слово, будь ласка.
Добрий день.
Можеш, бачу, <laughs> дякую.
Можеш.
Тоді видаємо тебе в ефір.
15 минут.
Дякую. Зараз одну секунду, розшарю екран.
Дякую.
Трохи несподівано. Ротація відбулася.
Але менше з тим, колеги в попередніх доповідях казали про моніторинг ризиків. І оце зараз від UKRSIBBANK ми почуємо, як e-com транзакції активно впливають на ризики і яким чином банки можуть і мають цим ризикам запобігати. Прошу.
В тому числі дякую, Олександре. Доброго дня, колеги. Дякую за запрошення. Сьогодні хотіли б поділитися з вами своїми спостереженнями, своїм аналізом стосовно того, як вплинула повномасштабна агресія на поведінку наших клієнтів, чи вплинуло, чи змінилася типологія шахрайства стосовно наших клієнтів, та що ми як банк робимо для того, щоб забезпечити клієнтам максимум зручності користування банківськими продуктами та послугами, при цьому запобігти фінансовим втратам. Для аналізу ми намагалися вирішили проаналізувати активність наших користувачів за другий квартал попереднього року, який у нас теж був не дуже райдужний через обмеження стосовно COVID-19, та другого кварталу поточного року, коли, як це не дивно звучить, наші клієнти трохи оговталися від подій кінця лютого і зрозуміли, як їм можна користуватися їхніми платіжними картками. Порівнюючи ці два квартали 2021 та 2022 року, ми побачили, що у нас змінилася не тільки кількість користувачів системи інтернет-банкінгу UKRSIBBANK Онлайн, також змінилася відчутно зросла кількість активних операцій клієнтів. Незважаючи на те, що в системі інтернет-банкінгу надається великий обсяг можливих транзакцій, можливих послуг, які клієнти можуть використовувати, найактивніше клієнти користувалися двома типами послуг – це переказ картки на картку та переказ за реквізитами. Крім того, переказ з картки на картку та переказ за реквізитами за межі банку значно перевищує кількість таких самих операцій, але всередині банку UKRSIBBANK. Кількість транзакцій і середню суму транзакцій ви зараз можете бачити на слайді. Звернули увагу також на те, що переказ за реквізитами, середня сума переказу за реквізитами змінилася не дуже відчутно, при тому, що середня сума P2P переказів в другому кварталі поточного року зросла на 40%. І для цього є об'єктивні причини, як вже колеги неодноразово говорили, клієнти активно переказували кошти на різні благодійні, волонтерам, благодійні організації та на підтримку наших ЗСУ.
Оскільки найпопулярнішими послугами це були перекази з картки на картку, то і не дивно, що і основний тип шахрайства – це також залишається перекази з картки на картку. Це миттєво, потрібно мати мінімум даних платіжної картки, і такі перекази досить складно відслідковувати з точки зору моніторингу і майже неможливо сторнувати, скажімо так. На даному слайді ви можете побачити, що, знову ж таки, середня сума P2P переказу, шахрайського підтвердженого P2P переказу не сильно змінилася, це в межах 5 тисяч гривень. А при цьому загальна сума шахрайських P2P переказів зменшилась на 30% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Зі своєї сторони можу лише припустити, що це пов'язане з тим, що в поточному році наші клієнти стали менше зберігати коштів на своїх карткових або накопичувальних рахунках, і, відповідно, коли шахраї вже отримували доступ до цих рахунків, то доступна сума коштів там була значно менша, ніж ще рік тому. Тому і загальна сума підтверджених шахрайських операцій теж дещо зменшилася. Наступним кроком хотіли показати те, як змінилася активність користувачів платіжних карток за межами України. Колеги з Нацбанку вже про це говорили в самому першому виступі. Транслюється на клієнтів UKRSIBBANK. Якщо рік назад, у 2021 році, наші клієнти переважно користувалися своїми картками в Туреччині, Польщі, Росії, також в теплих країнах Сполучені Арабські Емірати, Іспанія та Греція, також добиралися і до США. То цього року, очікувано, кількість транзакцій дуже зросла на території Польщі, оскільки там знаходиться більша частина наших вимушених переселенців. Крім того, клієнти користувалися картками в Німеччині, Іспанії, Італії, Румунії і так само Туреччині. Це ті країни, які відкрили свої кордони для наших клієнтів і надавали їм максимум зручних послуг та можливості проживання. Несподіванкою для мене особисто при аналізі таких операцій стало те, що кількість транзакцій за кордоном зросла в рази. Якщо ми подивимося на даний слайд, то кількість операцій по платіжним карткам в торгівельній мережі за кордоном зросла в порівнянні з минулим роком, аналогічним періодом, більше ніж на 80%. Так само зросла кількість операцій в банкоматах за кордоном і дуже зросла кількість операцій в касах закордонних банків. Якщо повернемося до попереднього слайду, то в більшості країн, де клієнти наші користувалися своїми платіжними картками, є банки-партнери. Крім не тільки банки-партнери, а ще й банки, які входять до фінансової групи BNP Paribas, частиною якої є також UKRSIBBANK. Відповідно, партнери пішли на зустріч і зі свого боку організували зменшення комісій або пільгові умови для готівкування коштів. Цим самим особисто я пояснюю те, що активність наших клієнтів зросла і дуже відчутно. При цьому, крім того, що зросла активність користувачів платіжних карток, типологія шахрайства так дещо змінилася. Якщо ще рік назад топовим видом шахрайства була втрати від соціальної інженерії, то вже цього року соціальна інженерія дещо зменшилася, але в топ вийшли операції без фізичної присутності карти, так звані Card Not Present Transactions, і це мається на увазі ті операції, які не підтверджувалися додатковим кодом 3D Secure. Ці операції можна оскаржувати, але і, зважаючи на їх високу кількість, їх не дуже просто відслідковувати з точки зору моніторингу. Тут ми можемо побачити розподіл по типології шахрайства в відношенні всіх шахрайських операцій за попередній квартал минулого року та поточного року. Тобто минулого року це топ був соціальна інженерія, цього року це Card Not Present Transactions. Фрод з, як вже говорили колеги з MasterCard, ми майже побороли фрод з фізичним використанням платіжних карток, але все ще час від часу цей фрод з'являється. Тобто з'являється і шахрайство з білим пластиком, і скімінгом, але в загальній картині шахрайства ці операції майже непомітні. І з року в рік одна й та сама проблема. Тобто шахрайство є, збитки від шахрайства є, але доля шахрайських операцій серед усіх легітимних транзакцій – це десятитисячні відсотка. Тобто ця дилема залишається, з нашої сторони невирішеною. Як знайти баланс між тим, щоб максимально зберегти кошти клієнтів, запобігти їх фінансовим втратам, при цьому не деклайнити легітимні транзакції легітимних клієнтів. На цьому слайді намагалися показати якраз те, що доля шахрайських операцій від усіх операцій, які були проведені по платіжним карткам, це майже нічого, це та величина, якою можна знехтувати. Стосовно того, як ми спостерігали зміни шахрайства. Соцінженерія все-таки основна частина збитків, спричиняє значну частину збитків фінансових як клієнтів, так і банку в подальшому. І якщо, наприклад, ще рік назад, 2 роки назад соцінженерія була зосереджена на такі теми, як вішинг, вас турбує Служба безпеки націоналізованих банків України, або ви виграли автомобіль, то на даний момент, на жаль, шахраї перевзулися, і наші клієнти страждають від більш актуальних тем шахрайства. Це в першу чергу незахищені верстви населення, які сподіваються отримати швидко і безболісно допомогу від держави, від міжнародних організацій, таких як Організація Об'єднаних Націй або Червоний Хрест. Люди, шахраї, на жаль, добираються до людей, які в соціальних мережах розміщують інформацію про те, що їхні рідні в полоні або зниклі безвісти. Шахраї з ними зв'язуються і пропонують допомогу за За інформацію пропонують інформацію взамін на фінансову винагороду. Але, як показує практика, ніякої інформації вони не володіють і таким чином лише позбавляють наших клієнтів грошових коштів. І також в тренді, як і раніше, це збори коштів від підробних волонтерів, несправжніх волонтерів, фейкових волонтерів, або фіктивні продавці, які, на жаль, спекулюють на продажу неіснуючої військової амуніції. Це основні, саме ці тренди і спричиняють основні фінансові втрати, на жаль. Стосовно отримання допомоги, спостерігаємо тренд того, що клієнти, зараз дуже багато різноманітних ботів, в тому числі в Телеграмі, які маскуються під легальні ресурси, мають назву близьку або схожу до якихось певних державних органів. Ці боти стимулюють клієнтів переходити за посиланнями, реєструватися для отримання допомоги. Таким чином клієнти надають і дані своїх платіжних карток, і дані для входу до системи інтернет-банкінгу. І шахраї, що саме цікаво особисто для мене, це те, що шахраї, маючи доступ до рахунку клієнта, вони не одразу виводять кошти клієнтів, а можуть протягом тижня, кілька разів на день або кожного дня заходити на рахунок, перевіряти, не знаю, виписку по рахунку, рух коштів по рахунку, навіть якщо у клієнта є грошові кошти. І лише там протягом тижня, там на 10-й день вони здійснюють шахрайську операцію. В той час, коли пристрій, з якого вони входили до облікового запису клієнта, наша система вже може сприймати як типовий. Основна причина таких збитків клієнтів – це те, що клієнти ще в повній мірі не розуміють шляхи отримання фінансової допомоги або сподіваються, що це можна зробити віддалено, легко і без додаткових зусиль. Зі свого боку, ми, як банк, змушені в будь-якому випадку намагатися запобігти фінансовим втратам клієнтів. Що ми для цього робимо? В першу чергу, ми постійно адаптуємо наші критерії для моніторингу, як операцій в системі інтернет-банкінгу, так і операцій по платіжних картках. Розробляємо механізми, які допоможуть нам призупинити чи скасувати проведення підозрілої шахрайської операції. В тому числі ми закладаємося на те, що буде можливість тимчасово призупинити навіть проведення P2P переказів. Те, що я говорила на початку доповіді, P2P перекази та перекази за реквізитами – це найпопулярніші послуги. Крім того, нашим клієнтам пропонуємо оформити додаткову послугу, яка надається в рамках пакетної пропозиції All Inclusive. Послуга надається спільно з партнером нашого банку, це страхова компанія Cardif. І послуга називається FinProtect. Вона в рамках цієї послуги це послуга страхування. Клієнтам надається можливість отримати компенсацію як фінансових збитків в результаті шахрайства, так і страхується майно держателя платіжної картки. Про це я розповім трошечки пізніше детальніше. Є клієнти, які не користуються пакетною пропозицією, до якої входить даний тип захисту, або просто її не підключають. Але такі клієнти також, на жаль, не захищені від шахрайства. В такому випадку, як виключення, якщо клієнт постраждав від такого шахрайства, як скімінг, кеш-трепінг або білий пластик, то банк може компенсувати таким клієнтам кошти, але для цього проводиться ретельна перевірка, робиться певний акт, і лише після такої перевірки, коли підтверджено, що дійсно ця операція стала можливою без не з вини нашого клієнта, то кошти можуть бути компенсовані. І основний інструмент, як я вже говорила, це все ж таки намагаємося навчати наших клієнтів для того, щоб вони знали, куди звертатися, куди не варто звертатися, які дані можна передавати третім особам або вводити на сторонніх ресурсів, а які дані не варто. Тут ви можете просто побачити, яким чином відбувається навчання. Це розміщення різноманітних статей, повідомлень в соціальних мережах на офіційних сторінках нашого банку. Також розміщується інформація у вигляді банера в системі дистанційного банківського обслуговування з посиланням на сторінку безпеки банку, і відбувається розсилка смс-повідомлень коротко і по суті. Не розголошуйте, не можна, але все можна. Далі просто приклади того, як банк проводить навчання, як виглядає інформаційні повідомлення безпеки. Нас в банку ця система називається «Азбука безпеки», для того, щоб максимально знайомити клієнтів з тим типами шахрайства, яким вони можуть стикнутися. І стосовно програми страхування. Як я вже говорила, програма страхування називається FinProtect, страхується як ризики фінансових втрат від шахрайства, таких як отримання коштів в результаті викрадення або втрати картки до моменту її блокування, якщо клієнт постраждав від вішингу або фішингу, операції, які проведені без фізичної присутності карти, це той тренд, що був в другому кварталі поточного року, Card Not Present Transactions. Якщо клієнт постраждав від кештрепінгової накладки, також цей ризик покривається страховою компанією. Страхова компанія також готова покривати фінансові збитки клієнтів, якщо вони постраждали від соцінженерії, білого і білого пластику. Стосовно страхування майна держателя платіжної картки, то страхова компанія покриває витрати клієнта на відновлення документів, таких як паспорт закордонний та внутрішній, посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та безпосередньо комісію за перевипуск картки. Також, якщо викрадена був гаманець або сумка, то в межах страхової суми страхова компанія може покрити також і вартість гаманця або сумки, або частини. Зауважу, що вартість цієї програми, вона досить лояльна, тобто спокій клієнта коштує від 10 до 46 гривень на місяць. При цьому, сплативши таку суму, клієнт може бути впевнений, що він захищений, і якщо раптом стане жертвою шахрайства, то банк його підтримує по максимуму. Крім того, як уже також неодноразово зазначали колеги, в топ виходять віртуальні картки. Зі сторони UKRSIBBANK також було запущено такий банківський продукт. Картку можна відкрити в системі Укрсиб онлайн, потім її можна оцифрувати, токенізувати і користуватися так само, як і фізичною картою в торгівельних мережах та в банкоматах, які облаштовані технологією NFC, підтримують її. Можу одразу зазначити, що продукт від цей відносно новий, і до 24 лютого в нас було 110 тисяч таких карток, а після 24 лютого відкрилося вже більше 200 тисяч. Тобто клієнтам цей продукт подобається, вони ним активно користуються. І це ще один із способів, як можна підтримати клієнтів, які перебувають за кордоном, якщо в нього, можливо, спливає термін дії картки, або вона пошкоджена, або вона втрачена, або викрадена. Тобто доступ до своїх коштів у клієнта в будь-якому разі залишається. Крім того, ми підтримуємо не лише клієнтів, які перебувають за кордоном, а й клієнти, які залишилися на території України. Тобто на даний момент зі сторони банку вже відновлено роботу більшої частини фізичних відділень. Клієнтам, у яких відсутня можливість звернутися до фізичного відділення, вони можуть обслуговуватися в віртуальних відділеннях, де наші фінансові консультанти віртуально через чат або в телефонному режимі можуть допомогти їм з проведенням максимальної кількості фінансових послуг. Тобто, що звертатися в фізичне відділення, що віртуальне, клієнт обирає самостійно. Фахівці нашого банку також постійно на зв'язку з нашими клієнтами, це або через чат, через систему дистанційного банківського обслуговування, можна звертатися на e-mail, на інформаційну лінію, через соціальні мережі. Фінансові консультанти, наші фахівці завжди допоможуть, проконсультують або переадресують звернення. Якщо клієнт все-таки став жертвою шахрайства і не має можливості звернутися до фізичного відділення, клієнт може подати заяву на оскарження цієї операції через систему інтернет-банкінгу. Тобто віддалено зв'язується зі своїм фінансовим консультантом, клієнту надсилається копія заяви на оскарження, клієнт цю заяву підтверджує одноразовим паролем через систему інтернет-банкінгу, надсилає цю заяву своєму фінансовому консультанту, який вже в подальшому заводить цю заяву в внутрішню систему банку, за потреби зв'язується з клієнтом для уточнення деталей цієї транзакції та інформує клієнта про хід вирішення його звернення. Як вже говорили колеги з Національного банку, дійсно було продовжено термін дії карток, термін дії Банк не блокує і не анулює картки, термін дії яких спливає на даний момент це найближче 90 днів. Тобто клієнти можуть ними користуватися. Але на власному досвіді стикнулася з тим, що це має бути саме фізичне використання картки, той самий PayPass для такої картки вже не працює. Термінал видає інформацію про те, що картка просрочена. Якщо клієнт бажає, у клієнта спливає термін дії картки, він може замовити собі нову через систему UKRSIBBANK Онлайн, і таке замовлення картки буде без додаткової комісії. Незважаючи на те, що це перевипуск картки з ініціативи клієнта, а не банку, комісії на даний момент на певний період часу скасовані. Повторюся про те, що віртуальна картка стала гарним відкриттям і гарним інструментом для наших клієнтів, який дозволяє їм активно користуватися своїми коштами як на території України, так і за кордоном. Для того, щоб забезпечити безперебійність робочих процесів, банком було збільшено розмір резервних захищених серверів і також запущено дистанційний онбординг для клієнтів фізичних осіб. В планах на найближче майбутнє у наших колег це спрощення дистанційного онбордингу, оскільки зараз все-таки є деякі питання і час від часу клієнтам доводиться звертатися до відділення, а також апдейт системи інтернет-банкінгу, розширення спектру послуг, які там надаються, в тому числі курс на те, щоб реалізувати можливість клієнтам переказувати кошти за кордон без фізичної присутності в наших відділеннях. На даний момент у мене все, колеги. Я дякую за увагу. Все буде Україна. Якщо є питання, готова відповісти.
Да, можна запитання? У нас взагалі ця презентація народилась ще з мого такого кейсу особистого. Я дуже вдячна UKRSIBBANK, що підсвітили всі ці моменти, і ще раз хочу і поділитися цією ситуацією, і запитати щодо неї. Тобто вийшло так, що саме через те, що такі великі майданчики, як там Apple, eBay, Amazon і так далі, прагнуть спростити клієнтський досвід, да, зробити безшовним. Коли ти вже завів там свою карту, да, ти просто клікаєш на товар і навіть не можеш збагнути, а коли ж ти там підтвердив оплату, да, вона автоматично вже пішла. Так от, в цьому забігу за безшовним досвідом ці великі провайдери дозволяють собі відключати 3D Secure по операціях, які відбуваються на їх майданчиках, на їх території або на території їх сторонніх репрезентерів і провайдерів, які з ними працюють за якимись там особливими умовами. І от вийшло так, що такий один з провайдерів, який був провайдером Apple, не заходячи в мій аккаунт, але є ситуації, коли і через аккаунт також, Тобто твій персональний ID, і такі є ситуації. Зробив транзакцію на $500 і купив якесь Apple обладнання. Спочатку я побачила в транзакції, а насправді це було підписка на якісь там сервіси Apple. І от вийшло так, що у мене автоматично включений 3D Secure не був затребуваний за цією транзакцією. І от, звичайно, що окей, наприклад, я там купила страховку, і, наприклад, вона там у мене є. Але це не замінює те, що я буду нервувати через те, що я побачу одного дня списані гроші не мною, ну, тобто не по моїх діях, да, якихось сторонніх шахраїв, і я буду нервувати і так далі. От як себе забезпечити від таких ситуацій, коли якийсь сторонній провайдер відключає у тебе 3D Secure, і хтось замість тебе робить цю транзакцію, ти потім нервуєш, ти спілкуєшся з банком, ти починаєш розслідування, ти пишеш в Apple і так далі, щоб допомогти банку доказати, що там 3D Secure той провайдер відключив, то тобі то гроші повернуть. Але через якийсь час і нерви ти потратиш. От як забезпечити, щоб такого не було, чи це неможливо?
Одразу внесу ясність, провайдер він не відключав послугу 3D Secure. Як ви сказали від початку, вони її не використовують саме для того, щоб підвищити конверсію своїх платежів, і користувачі не витрачали час на введення додаткових кодів.
Да, так я це і мала на увазі якраз.
Таким чином, еквайр та безпосередньо торгова точка беруть на себе відповідальність за таку операцію. Я розумію, що дійсно це витрата часу, витрата нервів. Страховка теж не дуже просто, ну, тобто це не просто написав заяву і отримав страхове відшкодування, це теж потрібно зробити певні рухи, це витрата часу, згодна.
Investigation.
В такому разі для того, щоб ліміт зменшити ймовірність проведення такої операції, є можливість керувати лімітами платіжної картки. Це реалізується досить швидко через систему інтернет-банкінгу. Ви можете зменшувати або збільшувати ліміти, тобто встановити ліміт, ну, вибачте, якщо це прозвучить не дуже лояльно, але на ту суму, яку ви готові, скажімо так, зараз втратити і при цьому не сильно нервувати. Тобто, коли у вас ліміт по платіжній картці для операцій був встановлений менше, операція просто би не пройшла. Тобто, зі свого боку, моя єдина рекомендація – це постійно слідкувати за лімітами, які встановлені по карткам. І якщо ви плануєте зробити крупну покупку, звичайно, зайшли, підвищили ліміт, а потім встановлюєте ліміт на ту суму, на той цикл, період часу, наприклад, там тиждень, день, місяць, на ту суму, яку ви плануєте користуватися регулярно.
Ну і просто я для себе вже не тільки через цей досвід, а вже багаторічний досвід різних абсолютно ситуацій. Я розумію, що краще за все мати якусь таку мусорну картку, яку ти десь там через неї ти робиш всі транзакції, і ти її світиш усюди. Бо в Україні теж дуже багато сайтів, які там запитують там, а збережи свою картку і нехай вона у нас там десь лежить. І я вже такого ніколи не роблю. Я абсолютно перестала зберігати свої картки.
І просто роблю транзакції через Apple Pay чи щось там інше, без зберігання просто фізичного взагалі карток. Інакше я просто не бачу solution.
Знову внесу невеличку ясність, те, що ви проводите транзакцію токенізованою карткою мережі інтернет, це теж жодним чином не захищає від того, що може бути проведена операція. Якщо
Да, я просто на цій карті гроші не храню абсолютно.
для того і я розумію.
Тобто вона нульова.
Так само, як і керування лімітами, відповідно, якщо у вас є окрема картка для розрахунків мережі інтернет, в тому числі це може бути віртуальна картка, не обов'язково фізична, то її можна як керувати лімітами, так і керувати балансом на цьому рахунку з цією платіжною карткою, так і змінювати статус картки. Провели транзакцію, заблокували картку, спите спокійно. Є бажання провести нову транзакцію, ви її знову розбудили, провели транзакцію і знову заблокували.
Мгм. Дякую.
Дар'я, в мене питання. Я з задоволенням почув, що через інтернет-бенкінг вашого банку можна подати заяву на оскарження транзакції. А чи бачить клієнт якийсь дашборд, що відбувається після подачі такої заяви? Чи він все ж таки все ще має комунікувати месенджером чи якимсь іншим каналом?
Не бачить. Да.
На жаль, в даний момент, так, для того, щоб отримати інформацію стосовно ходу розгляду свого звернення, то клієнт має зв'язатися зі своїм фінансовим консультантом, який вже в внутрішніх програмах банку може подивитися і сказати, на якому етапі розгляду знаходиться його заява. Але обов'язково будемо над цим працювати.
Дякую. І ще було питання по поверненнях. Ви як фахівець можете зорієнтувати, як швидко взагалі у вас опрацьовуються такі скарги?
Якщо ми говоримо про процес оскарження, то відповідно це в рамках регламенту платіжних систем. Віза – це 30 днів, MasterCard – це 45 днів. Але якщо ми говоримо про відшкодування від страхової компанії, то, каюсь, я зараз не готова відповісти на це питання. Я можу уточнити у колег і протягом, до кінця сьогоднішньої зустрічі в чат напишу. Я, скажімо так, комунікацією страхової компанії займається інший підрозділ, я уточню, обов'язково з колегами поділюся цією інформацією.
Дякую. Дякую. Дуже дякую. Колеги, можемо Дар'ю відпускати? Додаткових питань нема? Дуже дякую.
Дякую вам, колеги, на все добре.